Що ти нам сьогодні обереш? Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми зробимо макіяж на побачення рандомною палеткою Hogwarts. Знову будемо сподіватися, що капелюх вибере щось нам класне. Слізерин у нас вже був. Сподіваємося, що буде Гріфіндор. Набираємось хоробрості і погнали. Що ж ти нам сьогодні обереш? Гріфіндор!
Так.
Дуже добре, а то не дуже хотілося йти на побачення синьою. Або жовтою. Хто пропустив повноцінний огляд на цю палетку, я робила ось в цьому відео, тому заходьте, переглядайте. Коротко розкажу, ця палетка складається з чотирьох маленьких палеточок всередині. Так як нам випав нарешті Гріфіндор, дістаємо ось таку бордовеньку. Дивіться, яка вона красивенька, дуже гарне оформлення. Я взагалі в захваті від того, як sheglam оформлює свої палеточки. І всерединці вона складається з чотирьох ось таких відтіночків. Ми з вами їх вже тестували, виглядають вони неймовірно красиво.
Wow.
Так як у нас має бути якийсь більш-менш адекватний макіяж на побачення, почнемо з ось такого коричневого. Він йде такий коричневий крапленням золота, він мерехтить прям. Робимо ось таку типу стрілочку ним, витягуємо, в складочці промальовуємо також лінію. І також витягуємо ось сюди. І об'єднуємо їх. Виходить у вас ось така форма. Трішечки її наводимо, щоб вона була чіткішою. Тінюшки по якості дуже класні, вони дуже пігментовані, легко наносяться і добре тушуються. І в нас виходять ось такі дві типу стрілочки. Це в нас такий чорновичок, з нього ми вже будемо видумувати макіяж далі. Набираємо ось цей бордовий відтінок, хоча він такий цегляний більше. І тут такий красивий лев намальований, клас! Цей колір ми наносимо ось сюди і затемняємо ось цю трикутну формочку. Прямо ось так втрамбовуємо відтінок, щоб він був максимально яскравим. А ви поки розказуйте, як фарбуєтесь на побачення. Це щось дуже яскраве чи навпаки дуже ніжне. І одразу наносимо на нижню повійку. Прям також добряче профарбовуємо. Сьогодні потрібно бути яскравими. Ну, зазвичай я фарбуюсь яскраво. Мій чоловік уже звик до цього. І також одразу дублюємо на другому оці. Втрамбовуємо, щоб відтінок був яскравим. Хто взагалі пробував тінюшечки від sheglam, напишіть своє враження, які саме палеточки вам подобаються, бо в них їх дуже багато. Такі цілі крила вийшли в нас літака. І також нижня повійка. Виходить прям дуже яскравенько. Ну, в принципі, а що? Ви можете звичайний макіяж і самі зробити, а до мене ви приходите, щоб побачити щось нестандартне. Знову набираємо ось цей коричневий і ось тут розташовуємо. Витягуємо наш бордовий, щоб він мав плавний більш перехід. І тепер нарешті переходимо до нашого красивущого відтінку, ось цього Брейвері. Він так красиво переливається. Я в захваті від нього. Подивіться, які красиві блискітки.
Вау!
І наносимо його на ось всю цю частину, яка не профарбована. Вау, Дивіться, як сяє. Дуже гарно. Якщо будете наносити пальчиком, вийде ще щільніше нанести відтінок, він буде ще яскравішим, дивіться. І залишки трішки стушовуємо вже на самий відтінок, ось сюди. Щоб блискітки також мерехтіли і там. І кутики будемо висвітляти ось цим світленьким. Він прям такий якийсь мусовий, по відчуттям, дуже ніжний. Наносимо його ось сюди в кутик, висвітляємо прям пальчиком, його потрібно там небагато. І трішки ось сюди під брівку. І ще трішки беремо ось цього золотого і наносимо його на початок нижньої повійки, ось сюди, щоб там також був такий плавний перехід з блискітками. І зовсім трішки ним підсвічую вилиці, типу такий хайлайтер. Ну і що скажете, як вам такий нестандартний макіяж на побачення? <laughs> Давайте додамо ще війки. У мене ця туш також від Sheglam, вона водостійка. Бо що? Бо потрібно, щоб війки наші трималися. Там зараз така погода, то дощ, то сніг, щоб нічого не потекло. І зовсім трішки набираю туші на щіточку і зробимо типу малесеньку стрілочку.
І що?
Просто вздовж лінії росту вій підкреслимо, щоб наші війки здавалися яскравішими. І легенько залишки виводимо. Ось такий лайфхак. Тушю також можна зробити стрілку. Вона виходить така, типу, розтушована. І ось так от розтушовуємо. І так само робимо на другому оці. Проходимось трішки по всій лінії росту вій і витягуємо. Як вам така ідея? Хто пробував тушю зробити стрілку? Напишіть.
Сходи до психолога.
І тепер набираю ось цей коричневий знову, змішую його з бордовим і розтушовую ось цю лінію, щоб вона не була така чітка. У нас там всі ці відтінки об'єдналися і виходить просто ось така димка типу. І в нас вийшли типу такі розташовані стрілки. Що скажете, як вам? Я зараз сюди ще додам губки і повернусь до вас. Ось такий макіяж на побачення палеточкою Гріфіндор у нас сьогодні вийшов. Що скажете, як вам такий варіант? Знімаємо наступне відео, подивимося, що капелюх обере нам на наступний раз.
Але жовтий макіяж все одно не хочу робити.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!